Святе Письмо Старого та Нового Завіту.
Ничего себе. Поняли? Теперь вы можете говорить, ну ладно, не надо мне читать, мы просто послушаем.
Старий
Вот такий вам пристрій на допомогу.
Дякую.
Нехай Господь береже.
Хлопці, спосіб мислення має значення. Спосіб мислення, все інше.
Ну, от розумієте, у нас дуже багато молодих хлопців. І сьогодні
Всі наші захисники.
вони будуть формувати націю. Так. І що сьогодні буде вложено в їхні серця?
Тебе за кожного із воїнів.
Господь нехай вас кріпить. Христос воскрес!
Вітаємо вас з Христовим Воскресінням, святом великої любові, святої жертви любові. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Да. Потому, брати,
Бо шукали такі, ми замовили. Це дуже великий розмір. Тому нехай Бог дає вам одужання, а ми вам дякуємо за ваше служіння нам, українському народу. Нехай Бог дасть одужання. Маєте Євангеліє? Якщо бажаєте, читайте Боже Слово. Як вас звати? Олександр, дякую вам за ваше служіння. Одужуйте і Бог береже. З міста Києва вашого рідного, щоб ви знали, навіть з вашого району.
Дякую. Я так скучив, чесно кажучи, так скучив по Києву.
Ні, там все є.
Вже є, да?
Там все є. Пане Андрію, а це американці до аптечок дали, візьмете таку пані, що у вас в машині.
Ну, ні, ми в підвалі це повісимо, тому що там така обстановка, ну, а таке воно трошки, ну, вкрадене, як то.
Хай скрашує.
Да, тому що там.
Щира вам подяка за те, що ми можемо бути разом з вами тут. Я хотів прочитати, так як ми святкуємо зараз Пасху, Воскресіння Ісуса Христа. Помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро й оздоровлюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним.
Командир, то екіпаж.
От читай Слово Боже, написано: Бог полюбив світ, дав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірив в нього, не загинув, мав життя вічне. Це, по суті, суть свята, яке ми святкували. Ось. То я молюся, кажу: Боже, дякую, що ти мене полюбив, дякую, що ти мене збережеш, бо ти так сказав, дякую. І на основі тих текстів я починаю молитися, якщо бачу, ага, тут мені краще виправитись в щось в житті. І оце така проста, звичайна молитва, але вона щира від серця. Щира від серця. Ось. Незалежній країні, Господь, я дуже прошу, бережи їх від всякого зла, від злих, недобрих людей, ситуацій, Господь, від всякої кулі, снаряду і будь-якої іншої зброї. Хай вона не буде успішна проти них. Я все це прошу в ім'я Ісуса Христа. Благослови їх, і ми їх благословляємо. Амінь.
Амінь.
Дядьки передаш привіт.
Хочемо подякувати вам за вашу підтримку. Ми якраз відвідуємо наших захисників. Привозимо різну допомогу. Це під Часовим Яром. Дякуємо вам, що ви нам допомагаєте допомагати нашим Збройним силам. Хай вас Бог благословить.